Що, друзі, хочу вам показати Passat, якого ми нещодавно пригнали
Ситуацію на фронті.
з Америки. Він вже майже готовий. Такий салончик просторий, світлий. Машинка працює ідеально. 122 тисячі пробігу має. Поки що ще чекаємо майстра, який буде красити. Бо з хорошими майстрами зараз туго. Щоб гарно покрасили і було ідеально. Так виглядає машинка. Повну історію цього авто можете знайти в нас на сторінках Інстаграму, або якщо вас цікавить якийсь інший автомобіль, звертайтесь, обов'язково підберемо, приженемо під ваші бажання та бюджет. Тут все є на місці. Комплектація SE. Ну, якщо цікавить, звертайтеся. Нагадую, наша сторінка Car_Zone Тернопіль. Машина вже на номерах. Можемо продати в такому стані, як є, або вже після повного ремонту.